Ви можете купити SSD накопичувач Acer RE100 BL 9BWWA 106 у мілі ампер годиназині Торба. Цей товар допоможе вам легко збільшити сховище та підвищити продуктивність вашого домашнього чи офісного ПК. Він також сумісний з багатьма настільними комп'ютерами, ноутбуками та PS4. Накопичувач Acer RE100 використовує передову технологію 3D NAND Flash та підтримує різні функції, такі як S, M, A, A, T, TRIM Command та код виправлення помилок ECC. Завдяки інтерфейсу SATA 3 він забезпечує високу швидкість обміну даними до 6 Гбіт-с, що дозволяє йому працювати у 5 разів швидше, ніж звичайний HDD. Для додаткового захисту вашої системи від стихійних лих чи надзвичайних ситуацій, він постачається з програмним забезпеченням Acronis True Image, яке допоможе вам відновити функціональність вашої системи та захистити її від програм мілі ампер годиначів. Однією з ознак високої якості цього SSD накопичувача Acer RE100 є п'ятирічна гарантія від виробника, що гарантує його надійність та довговічність. Отже, якщо ви шукаєте надійний SSD накопичувач з високою продуктивністю, Acer RE100 – ваш вибір. Придбати його ви зможете в мілі ампер годиназині Торба.